Друзі підписники, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Як ви бачите, в мене є мої помічниці, які роблять свою справу. Ну що, хочу вам повідомити, компанія Євросем з каналом Шалений тракторист дарує для вас знижку мінус п'ятнадцять відсотків на все насіння соняшнику від компанії Євросем. Тобто зараз діє, друзі, знижка для вас на соняшник, Авалон, класичний, держить сім плюс. Е, Хто хоче замовити п'ять одиниць, е, діє е, така знижечка двадцять літрів ацетохлора. Хто замовить, друзі, більше одинадцяти мішків, діє знижка, дається Геліантекс і Віволт. Хто ще не встиг замовити, може замовити по номеру телефону, який буде в описі. Е, І можна замовити, друзі, по промокоду «Шалений тракторист» мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто від суми мінус п'ятнадцять відсотків плюс подарунок Геліантекс і прилипач Віволт.
Адже найкраще насіння.
Євросем!
Євросем!
Євросем!